Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Лора, здається, задає питання. Я вже відповідала на її запитання, а тепер а, тут наступні декілька запитань, вони якось пов'язані один між одним. А, буде важко відповідати, тому перед цим попрошу вас задонатити для вісімдесят сьомої бригади, яка на Курському напрямку, їм потрібно авто і... Є, буде відео під цим відео в закріпленому коментарі, і буде, куди можна перерахувати. Подивіться відео. Там ви все зрозумієте, там військові просять у вас. Яким чином можна повернути в казну розкрадені президентом, його найближчим оточенням та слуги мільярдів доларів допомоги С Ш А? Чи можливо це і в який термін? До попереднього запитання. Якщо буде повернуто кошти, то чи підуть вони на забезпечення військових, особливо тяжко поранених, з інвалідністю для їх матеріального забезпечення? В принципі, четвертим питанням можна замінити перші три. Чи є спосіб повернення в казну держави американської мільярдної фінансової допомоги і використання її за призначенням, за домовленостями в справжньому призначенні е, коштів та не на дороги? А давайте взагалі подивимося, чи є е, якийсь спосіб повернути е, ці гроші в казну, яку розікрали е, наші, е, скажімо так, можновладці, чиновники, наша верхівка влади і не тільки верхівка. Ну, <laughs> це довгий процес. Це процес пошуку, процес боротьби, багато сил, енергії туди витратиться. Але, ви знаєте, скажу відверто, <laughs> випав перший диявол. Ну, скажімо так, це, як я вже кажу, по відлюднику, по цим, по п'ятірочки жезлів, це настільки важко. І ось тут блокада йде. Десь вони в такому місці або такими шляхами, тут повинно ціле направленість бути, бажання, велике бажання це все знайти. Ось, якось так. Але чи можна це? Ну, от спосіб показали, як можна. Наскільки це реально, що це можна дійсно. Наскільки це реально. Ну, шансів мало. Шансів мало. Бачите? Шансів мало. Дуже мало шансів, що це можна повернути. Це потрібно, ну, настільки, це знаєте, хто це може? Це можуть зробити тільки а, ці фінанс, е, як його, не податкова, як вони називаються? Або податкова, не податкова, ні, фінансовий цей, У них є найбільша в світі, в американців, ну, скажімо так, система по відсліджуванню грошей. Вони, я чула, що ого-го. Тобто, є можливості, але це не просто роки, це дуже надовго. І, ну, скажімо так, якийсь процент, от якщо дивитися на цю карту, сорок процентів можна знайти. Але це, знаєте, ну, чомусь мені відчувається, це навіть менше, ніж сорок процентів можна знайти. Але це настільки нереалістично, дуже нереалістично. Давайте подивимося, чи підуть ці гроші, ось як ви запитували, на забезпечення військових, особливо тяжко поранених, з інвалідністю та, та їх матеріального забезпечення. Чи піде це саме на військових? Дивіться, ну, випала карта військового. Не все піде. Дійсно, якась частина, якщо це повернеться, але тут, скажу відверто, майже нереально. От я так і відчуваю, так, і карти, це, це, хто це буде шукати? Якщо американці ці гроші знайдуть, ви думаєте, вони підуть нам? Ну, чомусь я мало в це вірю. Тут, скоріше за все, бачите, теж хитка така ситуація. І мені здається, що Україна сама буде цим займатися. Ну, можливо, якісь інші країни. Розумієте? Ось інші країни. Настільки повинно мінятися все, що в державі є, щоб це дійсно щось змінити. На жаль, я цього не бачу. На жаль. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Дякую вам за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!